Весь світ! Весь світ! Це наша з тобою територія, це наша планета і наші країни, це наша всесвітня історія. Древній Єгипет, цивілізації, Майя та Римська імперія. Історія світу та останні скарбів відкриє свої радо двері нам. Вона допоможе нам крізь древні століття побачити саме таких, як ти. Всесвітня історія – це ми.
Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на уроці всесвітньої історії для восьмого класу. І сьогодні ми будемо вивчати неймовірно цікаву тему «Повсякденне життя в країнах Західної Європи у вісімнадцятому столітті». Варто зазначити, що ця тема є надзвичайно цікавою, надзвичайно складною. Здавалося б, побут – це настільки просто, це ті речі, які оточують вас прямо зараз, це ті предмети, якими ви звикли користуватись щодня. І тому ця тема непроста, тому що, по-перше, цих речей, більшості, які ви можете зараз бачити навколо себе, елементарно не існувало, навіть речей, без яких важко уявити життя, там, типу зубної щітки. І, по-друге, в країнах Західної Європи життя було досить різним, в залежності від не тільки країни, а навіть міста, в якому ви проживали. Сьогодні завдяки глобалізації такого питання не виникає, і, в принципі, побут середньостатистичного підлітка України, наприклад, США, він буде плюс-мінус однаковий. Проте в ті часи він різнився досить сильно. І, звісно, коли ми говоримо про вісімнадцяте століття, ми уявляємо собі щось помпезне. Ми уявляємо гарних людей з гарними зачісками, ми уявляємо прекрасні споруди, просто обліплені золотом. І на фоні цього всього грає музика Моцарта, проте насправді реальне життя суттєво відрізнялось від подібних речей. Звісно, це все було також присутнє, проте воно було доступне тільки надзвичайно заможнім, надзвичайно багатим е, людям, яких на той період було дуже мало в Європі та, в принципі, у світі. А що стосується життя переважної більшості е, населення, вона суттєво відрізнялась. І давайте розглянемо трошечки статистики і певних фактів про цей період. Е, і досить важливо почати з наступного. Кількість населення в Європі на вісімнадцяте століття суттєво збільшилась вдвічі. Ви тільки уявіть. А з тисяча шестисотого по тисяча вісімсотий рік населення зросло від ста до двохсот мільйонів, і це ми зараз говоримо тільки про Європу. А більшість населення на той період складало селянство, це в середньому вісімдесят, подекуди дев'яносто навіть відсотків. Щоправда, якщо говорити про Голландію, наприклад, там селян було набагато менше, там було дуже багато міст, які розвивались, і люди вже в вісімнадцятому столітті туди активно перебиралися.
А, про міста. Роль міста, в принципі, в цей період невпинно зростає. Ми пам'ятаємо, що на фоні починається промислова революція, відбувається розширення торгівлі, відбувається збільшення будівництва, розширення мануфактур. Це все потребує нових потужних ресурсів в селі, куди і переїжджають люди з міст. Основними причинами зростання кількості населення це було зростання народжуваності. Ну і, в принципі, певне поліпшення умов життя, поліпшення харчів, які були, ну і частково медицини, хоча не до кінця, як ми сьогодні розберемо. А, ну і крім того, варто зазначити, що середня тривалість життя вона трошечки зросла в порівнянні з тим самим шістнадцятим-сімнадцятим століттям, проте все ще не було високою. Уявіть, тільки четверть населення, тільки двадцять п'ять відсотків населення доживали до віку старше п'ятдесяти років. А, і, звісно, що надзвичайно високою була дитяча смертність. Життя все ще залежало від тривалості світлового дня. Ми пам'ятаємо з вами, що в середньовіччя схід і захід сонця практично і означав час активності людини. А в період вісімнадцятого століття вже з'являється вуличне освітлення, і це була така певна новинка, проте все ж таки вона була мало поширена. А, крім того, у вісімнадцятому столітті стається важлива зміна і важливе зрушення соціальне в питанні планування сім'ї. Якщо до цього жінка народжувала стільки дітей, скільки їй умовно посилав Бог, після цього починається певне планування, скільки дітей вони зможуть вигодувати, за якою кількістю дітей вони зможуть приглядати. Звісно, що ця ідея поширювалась досить повільно, і в вісімнадцятому столітті вона була мало поширена, проте тут вона зароджується і набуває популярності. Не варто забувати також про такий важливий чинник життя будь-якої людини, навіть ще в вісімнадцятому столітті, як епідемії. Позбав нас, Господи, від чуми, голоду та війни. Цими словами починалась будь-яка типова молитва е, у Франції в цей час, тому що дійсно епідемії, які були надзвичайно ще поширені на той момент, і навіть е, спалах був у вісімнадцятому столітті, в тисяча сімсот двадцятому році, вони все ще забирали величезну кількість населення. А, і не тільки чума, ми можемо зустрічати ще такі хвороби, тоді як тиф, холера, кір, і вони забирали е, життя значної кількості населення ще раз, так як не було ліків, не було гідних умов для проживання і не була розвинена гігієна. Звісно, що так само не була розвинена і особиста гігієна у людей. Крім того, в містах була відсутня каналізація практично повністю, і це було просто колосальним лихом всіх європейських міст, навіть великих, навіть столиць. Каналізація як така була відсутня, всі відходи просто виливались з вікон на вулиці, і все на тому. Це було абсолютно нормальним ходом життя.
А, крім того, крім епідемій, крім постійних хвороб, величезною проблемою був голод, який дійсно у вісімнадцятому столітті траплявся дуже часто. І якщо брати навіть Німеччину, ось для прикладу, між тисяча шістсот шістдесят сьомим і тисяча вісімсот сьомим, тобто друга половина вісімнадцятого століття, кожен четвертий рік був неврожайним. Звісно, що тоді були відсутні такі поняття, як консервація, як харчі, які можуть зберігатись дуже довго. І навіть один неврожайний рік був надзвичайно страшним і смертоносним для населення. Тому відсутність гігієни, відсутність медичної допомоги, постійний страх голоду – це, по суті, формувало побут і це впливало на звичайне життя звичайного населення. А декілька фактів про те, як жили люди в той період. По-перше, спідня білизна ввійшла до такого побутового повсякденного вжитку лише в вісімнадцятому столітті. Тобто до того спідньої білизни як такої не існувало. Наступний факт, який багатьох з вас може шокувати, це те, що в тисяча вісімсотому році, тобто двісті двадцять років тому, в Лондоні, а Лондон тоді був найбільшим містом світу, не було жодної лазні, тобто місця, де можна помитись. А, звісно, що це досить дивно, проте на той момент а, помитись, сходити в лазню було досить небезпечно в уявах людей. Вони вважали, що так хвороба швидше потрапить в організм. І це було пов'язано з тим, що дійсно, коли починались великі епідемії, по суті, в таких от банях е, складались певні розсадники хвороб. Так дійсно траплялось, проте у людей свідомість спрацювала таким чином, що митись стає небезпечно. І тому всі лазні були зачинені. І в тисяча вісімсотому році їх просто елементарно не було. А звісно, що в будинках у заможніх людей вони могли собі організувати щось по типу ванної кімнати, звісно ж, не в сучасному зразку. А, проте все ж таки, це було надзвичайно рідко, це було надзвичайно дорого і дозволити собі це міг далеко не кожен. Крім того, сама свідомість працювала таким чином, що існували люди, які жодного разу в своєму житті не мились. Наступне. Дезодорант було винайдено в тисяча вісімсот вісімдесятому році, тобто в кінці дев'ятнадцятого століття. Дезодоранту як такого не було, проте, як ми розуміємо з попереднього факту, від людей пахло не надто приємно. Яким чином намагались це приховати? Звісно, що зазвичай це використовувалась просто величезна кількість, недопустима кількість парфумів. Ми з вами розуміємо, що це не працює і що таким чином запах нікуди не дівався, проте це був єдиний шлях якось замаскувати всі аромати. Туалетний папір винайшли в кінці вісімнадцятого століття. Чим користувались люди до того, обмежувалось виключно їх уявою. А запах на вулицях. Як ви пам'ятаєте, була відсутня каналізація, і ви можете зрозуміти, який стояв аромат на вулицях навіть великих міст. Звісно, що е, весь бруд з будинків виливався прямо на вулиці.
Товари, які продавались на ярмарках, інколи залишались там і гнили прямо на вулиці. Це все оточувало звичайних людей в їх звичайному житті. Догляд за ротовою порожниною. В цей момент вже відбулись певні зрушення в цьому напрямку, і навіть з'явилась е, зубна паста, яка випускається до сьогоднішнього дня. Проте вона була надзвичайно дорогою, вона була просто недопустимо дорогою для звичайного населення. Тому зазвичай вони просто витирали ротову порожнину ганчіркою, і весь догляд за зубами і ротовою порожниною на тому і завершувався. Тепер давайте розглянемо, які новинки з'являються в побуті в цей період. Все ж таки щось нове відбулося. І, по-перше, це праски, термометр, олівець з графіту і, до речі, одразу ластик до нього, дзеркала, які починають активно поширюватись в побутах звичайних будинків навіть в містах, а не тільки в великих палацах. Крім того, китайська порцеляна. Не тільки посуд, а й різні прикраси, вони також стають трошечки більш доступними для звичайних людей і починають прикрашати оселі звичайних мешканців. Настінні годинники з маятником і кишенькові годинники – це все винаходи вісімнадцятого століття. Крім того, парасольки від дощу, хустинки, які, до речі, спочатку історично були круглими, квадратними вони стали пізніше, нічні сорочки і спідня білизна. Це все винаходи, які почали активно використовуватись в побуті у вісімнадцятому столітті. А тепер давайте розглянемо міста, про які ми вже частково поговорили, проте на конкретних прикладах. Що ми маємо знати? В містах в період нового часу, вісімнадцяте століття, про яке ми говоримо, проживало десять-двадцять відсотків населення. Да? Ми пам'ятаємо за виключенням Голландії. Більшість міст не змінили свій вигляд з епохи середньовіччя. Тобто це були так само вузькі вулиці, наставлені досить поруч будинки, і це все займало небагато місця. А ці міста були невеликими, переважно в них проживало дві-п'ять тисяч жителів, знову ж таки, за виключенням великих міст і столиць, які поступово розростались. А в центральній частині жили заможні горожани, а ну, решта робітники, вони проживали на периферії міст. І найбільші міста, які існували тоді, це Лондон з населенням шістсот сімдесят п'ять тисяч і Париж з населенням шістсот тисяч. А, ну і давайте розглянемо з вами спочатку Лондон. А, тут ви можете бачити зображення Лондону вісімнадцятого століття, досить непогано, досить розбудоване місто, проте давайте послухаємо факти про нього. Як ми вже зрозуміли, це було найбільше місто Європи, столиця Великої Британії, а з тисяча сімсот сьомого року Велика Британія, до того Англія, пам'ятаємо. А, і в вісімнадцятому столітті, в принципі, вигляд Лондону починає змінюватись. По-перше, там з'являються кафе. Кафе, в яких починають пити каву, чай, це стає таким певним ритуалом. І найчастіше вони були побудовані в такому турецькому або ж єгипетському стилі.
По-друге, в місті починається розвиток друкарської справи, з'являється більше видань, з'являються е, газети, які, власне, і читає величезна кількість громадян. Тобто тепер е, новини поширюються швидше. По-третє, в вісімнадцятому столітті в Лондоні була створена професійна поліція, яка стежила за порядком в місті і, в принципі, там стало дійсно менше злочинності. Наступне місто, яке ми розглянемо, це Париж. Тут ви можете бачити план Парижу тисяча сімсот сімдесят першого року. Населення Парижу на той момент складало шістсот тисяч горожан. Ну і, власне, ось ви можете бачити пейзажі, які досить звичні, які показують місто дуже гарним, охайним, чистим, з такими просторими е, вулицями для прогулянок. Але давайте послухаємо, що говорили очевидці, які побували у вісімнадцятому столітті у Парижі. Філософ Жан-Жак Руссо. Він вперше відвідав Париж в тисяча сімсот тридцять першому році. І слухаємо його враження. Я очікував, що це місто гарне, велике, де ви бачили тільки чудові вулиці і палаци з мармуру та золота. Замість цього, коли я вступив в передмістя Сен-Марсо, я побачив тільки вузькі, брудні і смердючі вулиці, злодійські чорні будинки, кругом злидні та бідність. Можливо, це було його суб'єктивне враження. Давайте почитаємо ще, що писав Вольтер через вісімнадцять років. Ми червоніємо від сорому, дивлячись на паризькі публічні ринки, його вузькі брудні вулиці, які розповсюджують заразу і викликають постійні розлади. В центрі міста темно, тісно, огидно, щось від часу найганебнішого варварства. І останній відгук. Це листи російського мандрівника. І давайте послухаємо. Всюди бруд і навіть кров, що тече струмками з м'ясних рядів. Затиснете ніс і закрийте очі. Картина пишного міста затьмариться в ваших думках, і вам здаватиметься, що з усіх міст на світі через підземельні труби зливаються в Париж нечистота і гидота. Ступите ще крок і раптом повіє на вас пахощі. Значить, що ви підійшли до однієї з тих лавок, в яких продаються парфуми і помада. Таких тут безліч. Вулиці всі без винятку вузькі і темні від величності будинків. Який ми можемо зробити висновок? Що міста зростали чисельно, міста а, розвивались, проте старі ось ці середньовічні ще такі відгуки в них залишались. І ось цей бруд, який був по сусідству е, з парфумерними е, крамницями, він дійсно викликав серйозний дисонанс. Наступне місто, яке ми розглянемо, це Берлін. І тут мапа Берліну тисяча шістсот вісімдесят восьмого року. І прошу вас звернути увагу на Берлін в кінці сімнадцятого століття І на Берлін в середині вісімнадцятого. Зверніть увагу, як він розрісся. В тисяча сімсот дев'ятому році, тобто на початку вісімнадцятого століття, в Берліні проживало п'ятдесят п'ять тисяч чоловік. В середині вісімнадцятого століття вже проживало близько ста тисяч чоловік. Ну і давайте знову ж таки послухаємо відгук про Берлін. Щойно вийшли ми на вулицю, як мені довелось затиснути носа від смороду. Канали тут заповнені всякими нечистотами. Чому б їх не почистити? Невже немає у берлінців нюху? Друг повів мене через славну липову вулицю, яка і справді чудова. Посередині висаджена алея для піших, а з боків бруківка. Чи то чистіше тут живуть, чи то липи вбивають нечистоти в повітрі. Тільки на цій вулиці не відчував я ніякого неприємного запаху. Дома не такі високі, як деякі в Петербурзі, але дуже гарні. В алеях, що простягаються на тисячу та більше кроків, прогулюється чимало людей. Ну і знову ж таки, вже третє місто, відгуки, про які ми читаємо, і повторюється та сама проблема. На цьому ми завершуємо огляд міст. Давайте подивимось, як проживали селяни. А, треба зазначити, знову ж таки, ми пам'ятаємо, в містах проживало десять-двадцять відсотків, відповідно решта вісімдесят відсотків, вісімдесят-дев'яносто відсотків, а, проживали і е, були зайняті в сільському господарстві. А, життя людей все ще залежало від природи напряму. Тобто ми пам'ятаємо, що зміна клімату і неврожай приводили до серйозних проблем в першу чергу і особливо в селах. Крім того, в вісімнадцятому столітті в сільському господарстві відбулись досить суттєві зрушення, так як його товари більше продавалися. Крім того, відбуваються зміни в агротехніці, нагадую, це все на фоні промислової революції, хоча вони й не були суттєвими поки що. Крім того, в Східній Європі набирали такі от оберти і популярність маєтки, такі фільварки, так ми пам'ятаємо, що це, які були засновані на праці підневільних селян. А в Західній Європі, яку ми зараз і розглядаємо, це все базувалось на економічних речагах. Тобто праця базувалась на найманих робітниках, навіть у селах. Вигляд села змінився дещо в вісімнадцятому столітті в цей час. Ті селяни, які стали заможніми, почали займатися активно фермерським господарством, вони, по суті, зносять свої старі дерев'яно-земельні будиночки і будують на цих місцях нові кам'яні, гарні дво-триповерхові будинки подекуди. Більше того, у вікнах з'являється скло. Там, де раніше завішувались вікна тканиною, пропитаною маслом, тепер з'являється дійсно скло, яке було на той момент вже дешевшим і е, доступним селянам. Крім того, в будинках з'являються нові меблі, і вони, по суті, досить схожі на, ту, на ті меблі, що використовують в містах. Тобто відбувається певне урівняння. Крім е, таких фізичних предметів, в села перебираються і традиції з міста. Наприклад, такі традиції, які раніше були нетиповими для населення, як, наприклад, зранку випити чашку чаю, який був досить дорогий на той момент насправді, або ж чашечку кави.
Давайте розглянемо декілька зображень, на яких показано звичайний побут селян. Ось на першому ми можемо бачити, по суті, ферму типову, на якій є і розведення тварин, і поля. Ну і на двох наступних ми можемо бачити працю селян у вісімнадцятому столітті. Отже, як жили на той момент робітники? Давайте ми з вами проаналізуємо один текст і спробуємо зробити з нього висновок. Це, власне, короткий нарис про службу у господарів бавовняних фабрик та про їх робітників. Манчестер – це місто в Англії, тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік, тобто кінець вісімнадцятого століття. Завдяки специфічному характеру промисловості в повітрі постійно кружляє бавовняна пилюка, яка в поєднанні з маслом та нагріваючись від тертя дає особливо неприємний запах. Фабрики працюють вдень та вночі. Для цього використовується велика кількість свічок, але майже нічого не робиться для вентиляції. Внаслідок цього при недостачі повітря на фабриці постійно відчуваються випари від багатьох людських тіл. А з цього можна зробити висновки про те, що ми пам'ятаємо з вами, промислова революція набирає темпів, звісно, що кількість робітників зростає, а, проте умови, в яких вони працювали, точно не покращуються, збільшується робочий день, а, умови стають більш складними фізично. І хоча і з'являються машини, проте все ж таки для людини умови кращими не стають. Наступне, що ми не можемо просто оминути, це мода у вісімнадцятому столітті. Отже, найчастіше під модою вісімнадцятого століття розуміють саме дворянську моду, тому що, звісно, що серед верств населення, які не були заможніми, серйозних змін не відбувалося. І такі важливі тези. Невід'ємною складовою гардеробу європейців стала спідня білизна. Це стосувалося всіх прошарків населення. А у Парижі другої половини вісімнадцятого століття з'являється і поширюється така культура, як перукарні. А, в першу чергу вони були для жінок, так як ті зачіски, які робили жінки, і ми про них поговоримо окремо, зробити вдома самостійно було неможливо. А також у вжиток входить маленька сумочка, так як змінюється вигляд суконь, вони шиються тепер з іншої тканини, де не так вже і просто зробити кишені. І тому жінки вимушені носити з собою певний аксесуар. Ну, як ми знаємо, ця традиція збереглась і досі. І наступне, що найбільш заможні люди могли дозволити влаштувати в своєму домі салон. Салон – це, по суті, було а, місце, яке облаштовувалось для прийому гостей. І там якраз відбувалися ці демонстрації новинок моди. Тут ви можете бачити такі от елементи побуту е, громадян в вісімнадцятому столітті французьких. Е, і, наприклад, чоловіча перукарня, яка також набирає популярності. І зверніть одразу увагу на перуки. Ми їх потім ще обговоримо. Отже, одяг. Е, по суті, сукні не дуже сильно змінюються з сімнадцятого століття, проте зверніть увагу, вони трошки відрізнялись за стилями. От ми можемо бачити зразок польської, французької та англійських суконь.
Взуття. А, також взуття. Розгляньте, будь ласка, приклади західноєвропейських таких моделей взуття, які були поширені в вісімнадцятому столітті. З жіночим одягом зрозуміло, сукня, взуття подивились. Що ж носили чоловіки? А, власне, одяг чоловіків також виглядав досить помпезно і досить яскраво. Ось ви можете бачити два зразки чоловічого одягу вісімнадцятого століття. Не менш цікавими також були зачіски, і про них ми поговоримо окремо. Власне, моду на зачіски диктували в королівських палацах. Грубо кажучи, та зачіска, яка сподобалась королю, сьогодні на цій зустрічі, вона ставала популярною завтрашнього дня, починаючи на декілька десятиріч. І так, в один момент в моду війшли невеличкі зачіски з додаванням певних елементів. Проте вже в кінці вісімнадцятого століття повертається стара добра звичка будувати на голові величезні конструкції, які прикрашались стрічками, квітами, чим завгодно. І от саме для них і потрібна була допомога перукарів. По суті, зачіска жінки на той момент означала її авторитет, означала заможність навіть її чоловіка. Які зачіски були у чоловіків? Чоловіки любили перуки. А, ну і, власне, на початку вісімнадцятого століття продовжують користуватись тими зачісками, що існували і в сімнадцятому, тобто величезні, такі шикарні кудряві перуки. А, проте пізніше, в вісімнадцятому столітті, з'являється мода на перуки іншого зразку, як ви можете бачити на другому зображенні. Вони такі досить маленькі і охайні. А, і до кінця століття мода на перуки потихеньку відходить, і на перше місце виходить мода на зачіски з власного волосся. Крім того, до речі, варто зазначити, що впродовж цього всього часу перуки інколи розфарбовували, так само, як і обличчя. Для цього використовувалась пудра, і вона була різних відтінків. Вона була біла, або могла існувати світло-рожева, або ж світло-блакитна. Наступна тема – що ж їли люди у вісімнадцятому столітті? Ну і, власне, харчування у вісімнадцятому столітті мало декілька важливих рис. По-перше, харчування європейців, та й, в принципі, всього світу залежало від пори року, а головне від майнового стану. Все ж таки, ми пам'ятаємо, що багаті люди вони могли дозволити собі в той час колосально більше. А в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях основу харчування становила рослинна їжа. І саме через це її інколи ставало недостатньо, так як ми не забуваємо про неврожайні роки. Крім того, європейці харчувались грубими юшками та кашами, які виготовляли на основі місцевих культур. Це могло бути овес, просо або ж ячмінь. А також культури, що з'явились після відкриття нового світу, такі як пшениця, рис, кукуруза, вони були малодоступними. І, наприклад, білий хліб ще в вісімнадцятому столітті був просто показником розкоші та багатства.
А е, звичайні люди вживали з менш дорогих культур хліб. Також поширюється вживання картоплі. Проте картопля в Європі досить довго вважалась їжею бідняків, і люди відносились до неї з досить серйозною недовірою. Вони вважали, що вона отруйна для вжитку, і тільки пізніше вона стане більш-менш популярною у Франції. Проте все одно це вважалось довгий час як їжа бідняків. Крім того, м'ясо середньостатистичне населення Європи вживали досить рідко, приблизно один раз на тиждень. Інакше вони їли або рибу, або вище перераховані продукти, так як м'ясо було дуже дорогим і важко доступним. Звісно, якщо говорити знову ж таки про аристократію, про заможних людей, там меню було іншим. А крім того, риба займала надзвичайно важливе місце. Особливо, якщо говорити про міста, які знаходились біля морів або річок, то риба буквально рятувала населення, яке проживало там. Крім того, ми пам'ятаємо, що в той час люди дотримувались активно посту. Ну і, власне, з року сто п'ятдесят днів складає пост, в який можна їсти рибу, а м'ясо ні. В шістнадцятому-сімнадцятому століттях починається зростання вжитку цукру в їжу, що також повпливає і на денний раціон типового європейця. Крім того, в вісімнадцятому столітті, як ми вже з вами говорили, активно починається вживатись серед селян, міщан такі напої, як чай та кава. І давайте послухаємо таку цитату. «Немає жодного буржуазного дому, де б вам не запропонували кави. Немає жодної продавщиці, кухарки, покоївки, яка б не пила за сніданком каву з молоком». Тобто це стає плюс-мінус буденним продуктом. До того люди найчастіше пили розбавлене вино, яким вони розбавляли воду для того, щоб зробити її придатною для пиття, або пивом. Крім того, останнє до Європи було завезено тютюн, і куріння набирає обертів і стає таким певним ритуалом. До речі, поширюється ще так само нюхання табаку. Отже, що їли в селі та в містах? Ми вже з вами розібрали такі основні продукти, які були у вжитку у типового мешканця вісімнадцятого століття, проте давайте розберемо, що в містах все ж таки з'являються більш доступні продукти завдяки торгівлі з новим світом, ну і, власне, колоніальній торгівлі, яка вже тоді починається. А в селах же ж найчастіше у вжитку були боби, ну або культури, які там проростали. На цьому ми з вами завершуємо, і єдине, що я б ще хотіла наостанок запропонувати вам рецепт. І якщо ви хочете здивувати своїх близьких якимись новими кулінарними зрушеннями, я вам пропоную фрикасе з курки або кролика за рецептом вісімнадцятого століття. Отже, що вам потрібно? Візьміть курку і обшпарте її або зніміть шкіру. І помістіть на сковорідку, залийте бульйоном або маслом з невеликою кількістю цілого перця і варіть її на вогні до тих пір, поки вона не стане м'якою.
Потім додайте порізаних персиків, жовтки двох яєць і трохи масла. Перемішуйте все це в сковорідці, поки не загусне, а потім посипте невеликою кількості нарізаної петрушки. Не впевнена стосовно смакових характеристик цієї страви, проте ви можете бачити в цьому рецепті вже використання певних спецій. Да? Там вони намагались прикрасити смак петрушкою, та й, в принципі, іншими спеціями, які вже тоді набували популярність. Але кому цікаво, спробуйте приготувати фрикасе за рецептом вісімнадцятого століття. Впевнена, це буде незабутньо. І на цьому я дякую вам за увагу, бажаю гарного дня і до зустрічі!